Усім привіт, друзяки! Сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів і наша новиночка. Колекція табалапки. Ой, тут розклеївся пакетик. І так, у нас е, тут, як ви бачите, немає подушечок, тому що це пакетики-наклейки, і всередині там подушечки, та ще можуть бути прикраси якісь. Типу лапка, бантик, там, метелик, кульки. Така, ще отака, така, ось така, ось така. Мені вона дуже подобається. Ось така. Ось. Зробіть вигляд, будь ласка, що ви цього не бачили. Ось ці два пакетики в мене розклеїлись. Давайте візьмемо ось цей, бо тут прям повністю відпадає. Всі інші колекції вам вже відомі. І давайте вибирати пакетики. Все для дівчат. У нас тільки три пакетики залишилося. Капець. Давайте візьмемо ось цей A B C. Холодильник. В минулому відео я говорила, що візьму ось цей масло кому. Так, поні. Давайте магію візьмемо. Яку мені колекцію слідучу робити? Давайте. Давайте. А, а ми пакетики. Ми пакетики не відкривали. Так, де пакетики? Це наклейки, а пакетики де? А, ось, бачу. Так. Зараз я тут за кадром дістану всі пакетики. Так, ось. Це всі, всі пакетики з пакетиками. Давайте візьмемо ось цей пакетик.
І так, е, колекція макіяж. О, ні, тут мало пакетиків залишилося. Я дуже не хочу, щоб ця колекція закінчувалася. Мені вона дуже подобається. Давайте візьмемо, мабуть, макіяж. сто пакетиків. Ой. А ось цей пакетик, який хотіла взяти Рита, коли ми знімали відео втрьох, тому я беру цей пакетик. Далі, далі я хочу взяти нуль нуль один з гри в кальмара. З цього. Далі, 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 далі. Давайте тут щось візьмемо. Що тут у нас? Ну, я не знаю, давайте візьмемо ось цю дівчинку. Poppy Playtime чотири, наша минула новиночка. І, до речі, я в себе на столі знайшла ось цю наклейку з цієї колекції. Я не буду зараз показувати, що це там намальовано. Я не знаю, це випало з пакетику тут, чи коли я запаковувала, випало, я не знаю. Е, ну, а давайте сьогодні візьмемо... Е, минулого разу ми брали синій, тому сьогодні давайте візьмемо фіолетовий ось цей. Е, далі. Не відклеюся, будь ласка. Ми закінчуємо колекцію наклейки на планшет. От тепер точно закінчуємо. Е, смачне чи огидне. Не знаю, який взяти. Давайте ось цей. Ці два пакетики. І в слідучому відео ми закінчимо цю колекцію. Це всі пакетики на нашій розпаковочці. І переходимо до нашого каталогу. До речі, це, е, це наклейка з минулого відео, та яку я не знайшла. І так, ось наш каталог. Давайте Е, зараз ми відкриємо нашу минулу новиночку Poppy Playtime чотири. Де вона? Ось вона. І так, для початку наша наклеєчка, яка випала, це доктор. Не пам'ятаю, як його звали і чи було в нього ім'я взагалі, але це доктор. Так, де в нас пакетик? Ось в нас пакетик. Давайте його відкриємо. І це Ярнабі. Мій улюблений монстр з цієї гри. Давайте, давайте отак от <laughs> прямо всередину, тому що він мій улюблений. Е, далі в нас смачне чи огидне. Ця сторіночка. І ці пакетики. Давайте їх роз'єднаємо. Що це? А як їх, як їх роз'єднати? Блін, ну добре, так будемо відкривати. Давайте відкриємо це. Це там така велика. Реально велика. О, і це я згадала, це те, що я робила для подруги. Я говорила в першому відео по е, цій колекції. Це я робила для Рити. Е, тож, в нас смаки не збігаються. Я не люблю ні борщ, ні гречку. Але для неї борщ це смачне, а гречка це огидне. Давайте отак от. Е. А як приклеїти гречку? Добре, давайте я за кадром приклею. Отак от. І переходимо до колекції сто пакетиків. Не закривайтеся. Отак от. Так, і ось пакетик перший. Тут за десять секунд, одну хвилину і п'ять хвилин. І це я малювала свого персонажа, себе. Ось. Може, сюди давайте наклеїмо.
Отак от. Нічого, що заклеїли котика, все одно в мене не новорічний настрій вже давно. Е, і так, цей нуль нуль один, я його порвала. Добре, вже давайте порвемо, бо ніяк більше не відкрити. Де там сюрприз? А, ого, який великий. І це ця маска ведучого. Давайте сюди. Ну, не знаю. Я не хочу якось закривати філю, але давайте сюди приклеїмо. Все ж таки, нічого, що ми ноги його закриємо. І ось така дівчинка, можливо, це манекен. Я не пам'ятаю, що саме я... О, а в нас гола дівчинка. А там є для неї одяг. А, я зрозуміла. Це в одному пакетику дівчинка, а в іншому одяг для неї. Я згадала. Давайте сюди наклеїмо. Отак от. І в слідучому відео розпакуємо для неї одяг. Сподіваюся. І так, ой. Не знаю, в кадр попало, але з мене чалма спала. Це я просто помила голову. Так. Далі в нас макіяж. Для кого нам сьогодні попадеться макіяж? Так, на макіяж поки що не дивимося. Я хочу подивитися, для кого. Не бачу, для кого. По-моєму, для Діви. Так, це для Діви. Для Діви ось такий макіяж. Давайте наклеїмо отак от для Діви. Гарний макіяжик. Е, далі, так, колекція холодильник. Так, ось цей пакетик. Мені він дуже подобається. Добре. <laughs> І в нас тут овочі. Це огірок, помідор і брокколі. Давайте їх наклеїмо. Отак от. Помідор і огірок. Отак от.
Все для дівчат. Колекція від Рити. І, до речі, давайте почнемо другу сторінку, тому що там мало пакетиків. І великі тут сюрпризи. Вау! Барбі Дол. Тобто тільки, тільки написи. Отак от. Поні. Давайте теж на другу сторінку вже клеїти. Ой, там все повідкривалося. Магія в нас тут. І ось така ось Twilight Sparkle нам попадається. Отак от давайте. Яку колекцію мені слідучу робити? І пакетики в нас будуть квадратні або прямокутні. Ну, квадратні або прямокутні. Отакі. В принципі, класичні. Е, а, і це наша новиночка. Вже запалила, то давайте відкриємо. Наша новиночка. Так, перша сторінка, друга сторінка, третя сторінка і четверта. А ні, там ще, так, п'ята є. Е, ну і давайте отак от. Отак от давайте наклеїмо. І тут в нас тільки подушечки. Такі гарні. Давайте їх всіх наклеїмо. І ось така ще подушечка. Трішки зливається, але я думаю, все одно гарно. І давайте вже закінчимо ту нашу стару колекцію наклейки на планшет. Ой.
Ось наша сторіночка. І, до речі, ось тут ось, це тут сердечко повинно ще було бути. Отак от. І так, наш планшет, такий великий, сірий. Отак от вже давайте наклеїмо. І тут три наклейки. Це з аніме е, "Клинок, розсікаючий демонів". Зараз тут появиться ці картинки там персонажі з цими масками. Це маски такі. Так, давайте першу наклеїмо маску головного героя аніме. Далі другу цю маску. Там, отак от давайте. І третю маску. Це, до речі, маска сестри е, цього, ну, господаря цієї маски. Ну, а на цьому буде в нас все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!